Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Розглянемо таке завдання. Задано подвійну нерівність х більше, ніж один, але менше, ніж два. Оцініть значення виразу тридцять поділити на п'ять мінус два ікс. Почнемо із знаменника оцінювати значення цього виразу. Запишемо умову х більше, ніж один, але менше, ніж два. Помножимо все на мінус два, всю цю нерівність. Помножимо на мінус два, тоді вийде, ліва частина буде мінус два, знак нерівності розвертається, мінус два ікс, знову розвертаємо знак нерівності, мінус чотири. Перевернемо цю нерівність так, щоб менше число було зліва, більше справа, знаки нерівності розвернемо. Можна це і зразу робити при множенні на мінус два, але я записала все дуже детально. І так, мінус два ікс залишаємо на місці, знаки розвертаємо, мінус чотири пишемо зліва, а мінус два справа. Тепер додаємо п'ять. Ви розумієте, що п'ять мінус два ікс – це все одно, що мінус два ікс плюс п'ять. Значить, до кожної частини цієї подвійної нерівності додамо число п'ять. Додаємо п'ять, у нас виходить мінус два ікс плюс п'ять – це п'ять ікс мінус п'ять мінус два ікс. п'ять мінус два ікс. Тут додамо п'ять. Мінус чотири плюс п'ять буде один. Мінус два плюс п'ять буде три. Тепер, Тепер ми з вами пригадаємо ще одну властивість. Ви маєте розуміти, що, наприклад, два менше, ніж три. Але одна друга більше, ніж одна третя. Тому ми з вами спочатку знайдемо один поділене на п'ять мінус два ікс. Значить, знов знаки розвертаються. Тут буде одиниця, а тут буде одна третя. Знов цю нерівність розвернемо так, щоб менше число було зліва, а більше справа. І запишемо одиниця поділена на п'ять мінус два ікс буде більше, ніж одна третя, але менше, ніж один. Тепер все помножимо на тридцять. тридцять помножити на одну третю буде десять. Тут у нас буде тридцять поділене на п'ять мінус два ікс, а тут один на тридцять буде тридцять. Значить, оцей вираз знаходиться між числами десять і тридцять. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!